Так, доброго дня. Знімаю для канала «Спекулянт». Віталька, добрий день. Так, дробілка 4 кВт на 220 вольт. Тобто це чиста однофазна дробілка. Ротор, понятно, обычный мій ротор, який я ставлю на ці дробілки. Запускається вообще елементарно. Бачимо ось. Бля, як же снять розетку? Короче, бачите, ось де розетка ця, зараз включаємо. Все. Запустилася, чітко все робить. Вообще, мені нравится. Хорошо. Все, виключаємо. Мотори хороші, це, як кажуть, хороший Китай. Тобто це 4 кВт на 3000 оборотів. Не бачу смысла переробляти 4 кВт трьохтисячник на кондьори, те саме, що тут пишуть 4, ну там 4 нема, хай 3, що той. Тобто в такому плані, все. Так, і друга серія відео на канал «Спекулянт». Це у нас дробілка вже 480. Тобто, поняли, ото 400, оце 480. Дробілка тут на 7,5 двигун. На 7,5 двигун. Запускати я її не буду, робить вона отлично. Получається, тут уже, самі бачите, які вже не такі ці. Ну, тобто не, ну, не те. Тут вона вже більш і дме, і більша найпотужність. Оця дробілка на зернових 800 кг. Оця однофазна плюс-мінус 300. Тобто в такому плані. Якщо на зерносуміш. Якщо, зразу кажу, по овесові 150 кг. Б'є овесу вона, вже провірено. По кукурузі за 300, по пшениці там 300, ячмінь 250. Тобто по зерновій базі 300, ця вже 700. Здорова моя дробілка, то та вже, вона вже там тонник. Тобто, понятно. Кого інтересує там по ціновій політиці, що там туди-сюди, дзвоніть. Ну, зразу кажу, вещи не з дешевих. Добре, до побачення. По поводу цінової політики, да, надо сказати по поводу цінової політики, щоб менше було дзвонків, бо люди думають, що вони стоять по 5 тисяч гривень. Ота дробілка однофазна оця 21 тисяча.
Оця дробілка на 7,5 кВт 29 тисяч. Ота моя 11 кВт 35. Оце такі ціни. 29, 35 і 21. Оце такі ціни. Тобто на даний момент. Добре, до побачення. Всім вдалих покупок.